Голова парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Анатолій Гриценко у Чернігові розповів про статки українського президента.
Ну, от сьогодні прочитав декларацію Віктора Федоровича Януковича. Плакать хочеться. Загроза національній безпеці. Ні в президента, ні в дружини немає автомобіля. Я вважаю, це та ситуація, де багатий мали поділитися з бідними. Там у Льовочкіна 150 мільйонів задекларував, Клюєв, Колєсніков, Бойко. Ну, купіть хоча б дві Таврії. Не може дружина, яка живе в Донецьку, ходити пішки по магазинам. Віктор Федорович. Бо буде та ситуація, яка з Віктором Андрійовичем, який вже другий рік живе на державній дачі, не може ніяк звідти його спровадити.
Опозиційний політик навів кілька викривальних фактів, які, на його думку, можуть послужити доказом корупції у вищих щаблях влади.
Корупція в уряді Януковича. Хто сяде за грати? Привів конкретні приклади у мене на сайті, на блозі, де оборудка Міноборони, Мінекономіки на 213 мільйонів гривень. Харчування солдат, норма 32 гривні 60 копійок, взяли без всякого тендера монополіста 42 гривні.
Занепокоєння у парламентарія викликає законопроект щодо продажу землі.
Почитайте документ, який висить на сайті Держкомзему. Проект закону про ринок землі. Там немає ніякого ринку. Там немає базару. Там просто віддати землю кільком сім'ям. Крапка.
Наступним об'єктом критики народний депутат обрав митну угоду між Україною, Білоруссю, Росією та Казахстаном. На думку політика, в разі підписання відповідного документу Україну змусять поміняти зовнішньополітичний вектор.
Щось там не так. Насправді мова йде про те, що цінності здаються за ціни. І зачиняється стратегічний вибір для країни. Європа поставить шлагбаум, а всі дружно до кремлівської стіни.
У щирі наміри влади поставити справедливу крапку у справі Гонгадзе Анатолій Гриценко не вірить. Намаганням нинішніх можновладців притягнути до відповідальності екс-президента Кучму політик приписує наступну мотивацію.
Я думаю, особиста помста. Тобто психологічний фактор. Я хазяїн, хай походить в прокуратуру. Бо тоді, коли, на його думку, він уже був президентом після оголошення Ківалова, Кучма не захотів його визнавати і там застосовувати силу і так далі. Ну, в їхньому розумінні кинув. Друге, відволікти увагу суспільства. Тобто зараз кожен день новини: Кучма пішов, там, Марчук пішов, там, ще Медведчук, чи Деркач і так далі. І начебто думають, що люди забудуть про те, що сьогодні вони купили вже менше на свою зарплату, що платіжка більша, що там щось не вдається і так далі. Тобто відволікти увагу від того, що не вдається в житті. Третє, позагравати трошки з Заходом, показати, що ми начебто ж, дивіться, Розслідуємо всі ці речі, да? Вот. Що ще? Відволікти увагу від переслідування попередників, як каже Микола Іванович Азаров. Да? Тобто вже на фоні Кучми вже про Тимошенка менше говорять.
Натомість визнання плівок Мельниченка доказом послужить у подальшому інструментарієм, який обов'язково використають і проти нинішніх керманичів, переконаний опозиціонер.